Дай Боже здоров'я вам, святою неділею вас і з Днем Святої Марини. Найкращі побажання тим, які мають це ім'я. А також сьогодні День друзів, для вас чудова пісня у заспіві Олени Білокінь. Божого вам благословення і всього найкращого.
Друзі мої, друзі мої, нехай сонце ясно вам світить вгорі, а щастя панує у кожному домі. Я щиро бажаю добра і любові, щоб міцно трималося роду коріння, хай буде між вами завжди розуміння, надія і віра хай не полишають, і біди хай кожного з вас оминають. Доброго ранку, спокійної ночі, поруч щасливі закохані очі, Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі. Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Друзі мої, рідні друзі мої, лелеки додому летять по весні, діток здоровеньких несуть на крилі, зростають щасливими в рідній сім'ї. Робіть добро тихо, не бачить хай лихо, не чує хай заздрість, а всім буде радість. І знайте, що краще давать, ніж просити, так буде на світі усім добре жити. Доброго ранку, спокійної ночі, поруч щасливі закохані очі, Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі. Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі.
Ще раз добрий час, найкраще побажання вам, слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава. З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому фільмі «Поклик Христа і УПА». Дякую вам, друзі, що ви є у мене. Дякую за все добре, що ви зробили і ще зробите. Разом ми сила, разом переможемо.
Доброго ранку, спокійної ночі, поруч щасливі закохані очі, Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі. Божої ласки, мирного Неба, сили та волі і гарної долі, сили та волі і гарної долі.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи у польському Жешові. У відповідь вибухи лунали на аеродромі Бреста. За даними телеграм-каналів, понад двісті вагнерівців накрили вогнем у відповіді. З великими втратами вони відступили. Польща припускає, що найманці групи Вагнера готують провокації на кордоні з Є С. Вагнерівці можуть перевдягнутися у форму білоруських прикордонників і сприяти мігрантам нелегально потрапити на територію Євросоюзу або самі вдавати із себе мігрантів та перетнути кордон. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Польща загалом стурбована можливим поширенням війни на її територію з моменту вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Ситуація стає все більш небезпечною. Швидше за все, вони, вагнерівці, будуть маскуватися під білоруських прикордонників і допомагатимуть нелегальним мігрантам потрапити на територію Польщі, щоб дестабілізувати Польщу, сказав Моравецький на прес-конференції, повідомляє Reuters. Це створює додаткові загрози, вважає Моравецький. Зараз ситуація ще більш загрозлива. У нас є інформація, що понад сто найманців Вагнера рушили в бік Сувальського коридору поблизу Гродно в Білорусі, цитує очільника польського уряду Радіо Свобода. Раніше цього місяця Польща почала переміщення понад тисяча військових на схід країни на тлі зростання занепокоєння, що присутність бойовиків групи Вагнера у Білорусі може призвести до посилення напруги на її кордоні. Нагадаємо, Польща, Литва та Латвія можуть спільно закрити свої кордони з Білоруссю, якщо відчують загрозу серйозних інцидентів за участю найманців з групи Вагнера. Про це напередодні двадцять сьомого липня заявив міністр внутрішніх справ Польщі. Безумовно, якщо будуть серйозні інциденти за участю групи Вагнера на кордонах країн НАТО та Є С, таких як Польща, Литва чи Латвія, ми безсумнівно будемо вживати спільних дій, сказав глава Ем Ве Ес Польщі Маріуш Камінський. За його словами, якщо прикордонні з Білоруссю держави вирішать, що це правильна відповідь, вони забезпечать повну ізоляцію Білорусі. Дорожній рух між Польщею та Білоруссю було припинено з лютого на тлі погіршення відносин між двома країнами. Польща, яка є членом НАТО з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, повідомила минулого тижня, що перекине деякі військові частини із заходу на схід після того, як з'явилися підтвердження того, що найманці групи Вагнера почали тренувати білоруські сили спеціального призначення неподалік з її кордоном. Польські безпекові експерти вважають, що кількість найманців, що прибула до Білорусі, сягає від трьох до п'яти тисяч. З метою їхніх тренувань можуть бути провокації на кордоні. Дослідниця з Польського інституту міжнародних відносин Анна Марія Дайнер нагадує у своїй статті на сайті інституту, що керівник вагнерівців Євген Пригожин, який наприкінці червня здійснив спробу заколоту, припинив марш на Москву лише після переговорів з невизнаним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Натомість Лукашенко разом з президентом Росії Володимиром Путіним дозволив частині найманців переїхати до Білорусі. Дослідниця також нагадує, що третього липня під час зустрічі з Путіним у Санкт-Петербурзі Лукашенко заявив, що найманці групи Вагнера в Білорусі дуже хотіли б вжити заходів проти Польщі, але він, Лукашенко, їм у цьому заважає. Польська дослідниця вважає, що у цих словах є прихована погроза, бо такими ж словами Лукашенко говорив минулого разу, коли влаштував міграційну кризу на польському кордоні кілька років тому. Він тоді наголосив, що лише завдяки політиці білоруської влади кордон із країнами НАТО та Є С безпечний, але Білорусь перестала його охороняти у відповідь на санкції Заходу, нагадує Дайнер. Невдовзі після Лукашенка президент Путін звинуватив Польщу в тому, що вона має територіальні амбіції у колишньому Радянському Союзі. Він також заявив, що будь-яка агресія проти Білорусі буде вважатися нападом на Росію, бо Білорусь та Росія мають союзну державу. Польща заперечує, що претендує на будь-які території поза своїми кордонами. Тож, як каже Дайнер, метою заяв обох політиків було залякати польську громадськість і спробувати вплинути на польську владу, щоб вона змінила свою політику щодо Білорусі та Росії на менш конфронтаційну та припинила підтримку України. Польща була важливим притулком для опонентів Лукашенка. Варшава стала одним із найрішучіших прихильників Києва після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Один із лідерів білоруської опозиції в еміграції Павло Латушка вважає, що не виключено, що однією з цілей Вагнера будуть спроби проникнути на територію Польщі та спровокувати конфлікт на кордоні, можливо, зі зброєю. У своєму твіті він звернувся до польського парламенту, щоб той визнав режим Лукашенка спонсором тероризму. Українська розвідка вважає, що після того, як вагнерівців роззброїли у Росії, відібрали в них танки та артилерію, вони не становлять значної воєнної загрози. Речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов сказав в ефірі українського телебачення, що напад вагнерівців на Польщу був би самогубчим. За останній рік на Київщині зробили дуже багато, аби не допустити повторного наступу на столицю, тому будь-які подібні спроби ворога закінчаться для нього плачевно. Наразі щодня тривають розмінувальні роботи, лунають вибухи. Паралельно з цим після вибухів в Криму можлива атака і по київських мостах через Дніпро, пишуть опозиційні телеграм-канали. Путін хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару в Білорусі по мосту Патона в Києві. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Києва можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів та хлопків одразу після активізації пусків по території України. Останній з таких пролунав вечора вчора на летовищі Зябровки. Зе Ес У попередили Білорусів про удари в спину і зазначили, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. З метою випередження ракетних та авіаційних ударів Р Ф треба бити по російських військових об'єктах в Росії, Білорусі та на окупованих територіях. Про це в ефірі «Еспресо» сказав колишній очільник служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломужа. З метою випередження ракетних атак та авіаційних ударів треба бити по об'єктах, які використовувалися для конкретних ударів по Україні. Це ракетні комплекси і ракети авіабази, морські бази, де б вони не знаходилися в Росії, Білорусі, Чорному морі, зазначив він. На думку Маломужа, Зе Ес У повинні діяти на випередження, не чекати, як у Запоріжжі С триста б'є, а ми намагаємося її перехопити, хоча це дуже важко. Треба виявляти ці об'єкти, наприклад, на окупованій території і завдавати ударів, як тільки вони розгортаються, як тільки іде підготовка до завдання удару, повинні бути потужні системні удари. Об'єкти треба виявляти за допомогою космічних, радіотехнічних та радіоелектронних засобів, дронними можливостями. Ці удари мають бути точковими по конкретних військових об'єктах, тоді вони не можуть ударити по наших містах, селах і тим більше по Зе Ес У, підсумував генерал. Ніч на неділю тридцятого липня у Москві пролунав вибух. Пошкоджено дві офісні вежі Москва-Сіті. Вибух стався у будівлі ай к'ю кварталу, розташованого в Москві-Сіті. Про це нам повідомили в екстрених службах. Пізніше стало відомо, що вежа ай к'ю кварталу Москва-Сіті евакуйована. Водночас мер Москви Сергій Собянін заявив про атаку українських безпілотників. Сьогодні вночі здійснена атака українських безпілотників. Жертв і постраждалих немає, написав він. Також, за даними ТАСС, два безпілотника, які нібито брали участь в атаці на Москву, були збиті на заході Підмосков'я. Зокрема, вибухи чули в Одінцово. Тим часом в московській повітряній зоні запровадили тимчасове обмеження на знаходження будь-яких повітряних суден. Аеропорт Внуково закрито на виліт та приліт. Рейси перенаправляються до інших аеропортів. На Росії почалася паніка, шалені пробки, люди штурмують магазини та банкомати, а також запасаються пальними. Паралельно з цим лунають вибухи на всіх стратегічних аеродромах Російської Федерації. Це була одна із наймасованіших атак по Росії за останній час. В той же час, після таких вибухів повстання проти російського диктатора Володимира Путіна може бути цілком реальне, і організувати його можуть як генерали, так і більш нижчі ряди російської армії. Таку думку висловив кандидат психологічних наук Дмитро Попов. Вибухи в Москві, які лунали сьогодні вранці, можуть бути до цього прелюдією. Я думаю, що це може бути якийсь чорний лебідь з військових. Чесно, я бачу когось із генералів. Я думаю, що на цю роль може підійти генерал Попов. Це не білогвардійська, а саме російський офіцер, теж прогнозований, теж зі своїми поняттями, кровожерливий у бік України, готовий Україну знести і знищити. Однак це людина, яка мала авторитет у своїй армії. Коли його змістили, я очікував, що можливо щось станеться, розповів він. Однак генерал Попов канув у лету і невідомо, що він і де він. На думку кандидата психологічних наук, рано чи пізно в Р Ф все ж з'явиться фігура, здатна очолити такий бунт.
Я думаю, рано чи пізно знайдеться який-небудь Іванов, Петров, Сидоров з генеральськими погонами, шанований у військах, який буде в змозі своє з'єднання. Це повинно бути не менша дивізія, а я так розумію, повернути в ту сторону, де знаходиться Кремль. Я в це вірю, а з точки зору політиків, то навіть ті ж самі ФСБшники зараз, той самий Патрушев, він рулить всією цією системою, а не глава Ф С Б. Я не бачу нікого, і Пригожин точно не той, хто в змозі буде кинути якийсь виклик цій системі, додав він. Якщо відбудеться бунт нижніх шарів російської армії, то, за словами експерта, він буде абсолютно нещадний і безжальний. Однак для того, щоб його очолити, знадобиться генерал або старший офіцер рівня полковника для управління цими масами і технікою. Без техніки ці піхотні маси у шинелях із гвинтівками точно далеко не дійдуть. Щоб керувати цим бунтом, потрібна фігура якось Врангеля, Колчака або щось в цьому роді. Я не бачу солдатського бунту. До того ж, солдатський бунт був би можливий, якби була ідеологія за типом більшовизму, яка і плекає низи населення. Ні релігії, ні ідеології в Росії немає, тому потрібна якась людина, яка повинна все очолити. А ось такої ми поки не бачимо. Але якщо знайдеться такий собі Колчак, Врангель або Денікін, і він зможе повести ці орди на Москву, то там кровинки пролється дуже багато.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Поминаємо наших героїв, пам'ятаємо їх і співчуваємо рідним і близьким їхнім і всім тим, які постраждали від війни.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Погляньте з висоти небесної на нас грішних, що милості Божої допомоги потребує.
Все більше ми і наша Україна.
День третій. Набоженство до Бориса і Гліба. О всехвальній серці Христові, Борисе і Глібе, погляньте з висоти небесної на нас грішних, що милості Божої допомоги потребуємо. Почуйте, благаємо, глас моління нашого, що пломеніючи до вас, возноситься від всяких нас бід чи хворіб, Порятуйте зі скорботи, недолі, визволіть і в потребах наших споможіть. Та від наглої несподіваної смерті нас захороніть, від ворожої напасті і всього того, що від злого духа в цьому світі. Попросіть Бога за нас і за всіх тих, які хочуть бути все більш Божі діти. Долучи, Господи, наші прохання до прохань всіх святих своїх, а окремо і людей земних, що молилися нині по храмах У Г К Ц, П Ц У, римокатоликів та інших друзів наших і всіх людей тих, що Ти віддав життя за них.
Яких віддавали життя інші твої святі, а також герої і страдники наші.
І є така розповідь. Був у Вишгороді муж на ім'я Мирон, він був садівник, він мав отрока, з якого була нога суха, скорчена, і не міг ходити нею ані трохи, не чув її, але зробив собі дерев'яну ногу, щоб ходити. Він завжди на церковне правило вдень і вночі в церкву святих мучеників Бориса Гліба приходив, до гробу їхнього зі сльозами припадав, просив зцілення. Дні і ночі з'явились йому святі мученики і сказали: «Чому взиваєш до нас, чоловіче?» Він же показав їм сохлу ногу і просив за зцілення. Вони ж перехрестили ногу його тричі, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. І коли збулився той хлопець зі сну, відчув ногу свою здоровою, і скочив він, славлячи Бога, і розповідав людям, як його святі мученики Борис і Гліб явленням своїм зцілили. Розповідав же, що бачив, як ходив з ними і Георгій, той отрок, що впав на тіло святого Бориса, коли його вбивали, і простромлений був списом. Він свічку носив перед святими, і, видно, так було. За Христові, Борисе Глібе, моліться за нас до Господа нашого Ісуса, Синьоокого Русого.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм. Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так, щоб і не стало їх, розвій їх гнівом Твоїм. Ти підперезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом Твоїм.
Оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і будуть люди на землі.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Єднаймося, злу не даймося, будьмо вірними, нескореними, щирими друзями Христа і України. Молімося й вимолимо, борімося й поборемо, разом переможемо. Щасливо! З Богом і Богородицею! Разом ми сила! Слава Україні!